Алеї почесних воїнських поховань реконструюють у Кропивницькому. Їх дві. Одна на Рівнянському кладовищі, тут поховані 32 військових, розповідає Михайло Борщ, представник підприємства-підрядника «Єлизавета», яке виконує тут роботи.
Буде забор виставлений, аналогічний тому, що ви бачите ззаді. Кирпична кладка буде.
На цій алеї почесних поховань хоронять бійців з Кіровоградщини, загиблих з 2014 року, початку російсько-української війни. Частина алеї впорядкована. Робота над проєктом реконструкції розпочалась торік, розповідає Ігор Тимченко, підприємець, який здійснює інженерний технічний нагляд.
Бетонна основа під влаштування гранітної плити. Після цього буде влаштування пам'ятників і облаштування тротуарною плиткою.
За підрахунками інженера, реконструкція алеї буде тривати 2-3 місяці. Після облаштування тротуарною плиткою та встановлення огорожі рідні загиблих можуть встановити пам'ятники. Їхню вартість компенсують з міського бюджету, сказав заступник міського голови Олександр Вергун.
Саме таке питання дискусійне – це пам'ятники. Якої вони будуть форми. Було запропоновано виготовляти і встановлювати пам'ятники вже в тих геометричних розмірах тої форми, які є на Рівнянському кладовищі, які встановлювалися для героїв, які загинули в 14, 15, 16 роках. Комплект, щоб входило до пам'ятника, до установки пам'ятника, ваза гранітна для квітів і лампадка для свічки.
Показав проєкт реконструкції. Говорить, на алеї почесних поховань на Рівнянському кладовищі висадять 77 туй, встановлять 4 лавки з урнами. На вході викарбують прізвища загиблих воїнів. Вартість реконструкції – 3 мільйони 100 тисяч гривень. Гроші з міського бюджету. Ще одна алея поховань бійців розташована на далекосхідному кладовищі. Облаштовувати її почали з 2022 року. Нині тут 215 поховань.
Планується там збудувати алеї, тротуари, і на яку кількість розраховано цей сектор на 558 поховань. Вартість цього проекту 25 мільйонів гривень. Вхід на цей сектор почесних поховань планується від центральної дороги на далекосхідному кладовищі. Розроблявся проект аналогічно по зовнішньому вигляду, яке в нас вже є сектор на Рівнянському кладовищі. Планується в кінці цього сектора почесних поховань місце для парковки транспортних засобів. Тут по проекту передбачається встановлення лавочок.
Тетяна Бобусь – дружина військового Сергія Бобуся. Каже, він загинув 17 квітня цього року.
Бачили проект, бачили, показували нам, то вполне, да, Хороша ідея, пропозиція. Я тільки за. Будуть хлопцям все одинаково ставити пам'ятники, буде плитка. А це важливо, щоб була пам'ять надовго, щоб могли прийти, поговорити.
За інформацією Олександра Вергуна, за пропозицією рідних загиблих військових, на парковці планують поставити контейнер для сміття, буде вода для поливу квітів. Облаштування алеї на далекосхідному кладовищі розпочнуть після завершення тендерних процедур за 2-3 тижні. Реконструкцію робитимуть поступово, повністю завершити зможуть, коли закінчиться війна. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.